Олексій Мацука – державний менеджер, який керував каналами «Дом», «Фрідом», який керував державною інформаційною агенцією «Укрінформ», який буквально кілька днів тому звільнився з посади керівника «Укрінформ», який нічого не зробив для всіх цих підприємств, жодне з них не стало популярним, жодне з них не досягло результату, який заявлявся, коли Мацука заходив керувати цими підприємствами. Дуже несимпатична мені людина. Настільки несимпатична, що я вважаю Олексія Мацуку ідіотом. Ідіотом, який довгий час шукав приводи для гучних скандалів, ідіота, який підставив ЛГБТ дітей в Маріуполі, ідіотом, який виправдовувався за якісь речі, за які не потрібно виправдовуватися, нічого не казав ніколи тоді, коли потрібно було щось сказати. Людина, яка за державні гроші не зробила нічого по-справжньому міцного пропагандистського для цієї держави за останні 3 роки, а може навіть і 4, а може навіть і 5. Це людина низької професійної кваліфікації. Про моральні якості нічого говорити не буду, ми не про це. Він дуже поганий професіонал і дуже поганий спеціаліст. Але ще більші ідіоти, ще більш погані професіонали і ще більш низької якості спеціалісти – це ті люди, які роздмухують скандал навколо того, що Мацука, будучи державним чиновником, керуючи державною інформаційною агенцією, роздавав вказівки і рекомендації кореспондентам і працівникам державного підприємства. Державного підприємства країни, яка знаходиться в стані війни. На думку сьогоднішніх опонентів Мацуки, які його звинувачують, Мацука повинен був прийти в Укрінформ і сказати: робіть, що хочете, робіть так, як вважаєте за потрібне, не враховуйте державні інтереси, не говоріть про війну так, як потрібно державі, не давайте публічні оцінки такі, які потрібні державі, а давайте такі, які державі не потрібні. Це ж абсолютно логічно, коли в державній інформаційній агенції під час війни саме так себе і поводять. Це настільки ж логічно, як, наприклад, в Укроборонпромі керівник Укроборонпрома дозволить працівникам виробляти не снаряди і танки, а дозволить виробляти їм плюшевих покемонів. Ну тому що це бажання працівників Укрінформу робити плюшевих покемонів.
Або це те ж саме, що Генеральний штаб дозволить кожному, кожному солдату в окопі робити те, що він хоче. Бо це свобода волі, свобода вибору. Це вільні громадяни вільної демократичної держави. Тому, якщо вони хочуть піти з окопів, вони можуть піти спокійно собі з окопів додому. Якщо вони не хочуть підбивати танк або літак ворога, вони також можуть сказати: я не хочу цього робити. Мої людські внутрішні стандарти мені цього не дозволяють. Та багато-багато чого іншого. Мова йде про державне підприємство, яке під час війни повинно працювати за державні гроші на державу. Інше питання – якість керівника. Те, що Мацука, можливо, роздавав недолугі, низькопрофесійні рекомендації, це окрема тема для розмови. Але казати, що були порушені журналістські стандарти, демократія і свобода слова в державній інформаційній агенції, яка керувалась державним чиновником, в якій працюють ті, хто працює на державу в першу чергу, це ідіотизм. Ідіотизм вищого рівня, ніж у Мацуки. У будь-якого журналіста є можливість звільнитися і піти працювати в незалежний засіб масової інформації. У будь-кого з бажаючих, у будь-кого, хто працює в Укроборонпромі, є можливість звільнитись і піти працювати в комерційну структуру. Тому приймайте правила гри, працюйте на державному підприємстві, виконуйте державну роботу, а не розповідайте про свої хотілки. А Мацука ідіот, так. Але це зовсім інша тема для розмови.